Доброго дня, шановні телеглядачі. Я Ігор Ткач, спеціальний кореспондент газети «Вікна», журналіст. Сьогодні у нас в гостях Валерій Васильович Келестин, кандидат в народні депутати по вісімдесят п'ятому мажоритарному виборчому округу. Доброго дня вам.
Добрий день.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, була в нас цікава така авторська передача, дебати, що стосується теми виборів дві тисячі дванадцять. Вас було запрошено, ви підтвердили свою участь, але так сталося, що п'ятнадцятого жовтня не було у вас тут у нас в студії, хоча згідно жеребу був дуже цікавий у вас опонент, пані Ольга Мирославівна Сікора. От, ви погодьтеся, що це мав би бути цікавий ефір. Що скажете, чому ви не прийшли?
Ну, я не прийшов, тому що дійсно мені треба було поїхати в Київ, тому що була погоджувальна рада, і мені там треба було обов'язково, мене запросили, тому що не міг бути керівник комітету, і попросили, щоб я був присутній на погоджувальній раді. І тому мені прийшлося навіть свої зустрічі, які в мене були, відмінити, а приїхати до Києва.
Ну, ми сподіваємося, що сьогодні буде можливість відповісти на ті запитання, які, мабуть, цікавлять і наших телеглядачів, і цікавлять ваших опонентів, які хотіли задати. То я вже сьогодні замість них ці запитання буду задавати. Ваші опоненти, які були ці в студії, це два рази мали до вас багато запитань, бо ну, вас багато критикують і звинувачують з приводу різних питань. Ми хотіли почути би відповіді, там, питання мови, питання газу, флоту і інших таких питань, які активно ведеться дискусія в суспільстві на цю тему.
Використовують мої опоненти.
Ну, так ведеться виборча кампанія.
Так. Ну, я вам скажу так, повірте мені, я дуже багато вже було сказано мною на рахунок мовного цього питання. Ви знаєте, в житті ніколи я би не проголосував за мовне питання. Вся справа в тому, що на той момент, коли цей закон проводився в Верховній Раді, а він проводився, ви, напевне, знаєте, за десять хвилин. І просто я не співши після обідньої перерви приїхати в сесійний зал. І моєю карточкою скористалися і проголосували так, якби від мене. Хоча я ще раз заявляю всім і завжди говорю, що я в житті ніколи би не проголосував за мову. Я рахую, якщо треба захищати, то треба захищати українську мову. Про що була дана заява Голові Верховної Ради, і свій голос я відкликав.
Взагалі, державна політика в цій галузі, в мовній, як ви вважаєте, якою вона повинна бути? Тому що цей закон про засади державної мовної політики, він є таким контраверсійним. Тобто, з однієї сторони, начебто захищається мова меншин, але завжди згадується одна із мов меншини чомусь, якби виокремлюється. От яка має бути політика в мовному питанні?
Та мовного питання у нас є чітко все записано в Конституції. Єдина мова – це і державна, це і українська. І повірте, і більше на ту тему, мені здається, навіть нема про що говорити. У нас просто так завжди виходить, що е, тільки починаються вибори, ми завжди витягуємо мовне питання, НАТО і так далі. Я впевнений, що от пройде виборна кампанія, і ті питання самі по собі відпадуть. Але ще раз кажу, мова повинна бути тільки одна, це українська державна, більше інакшої мови у нас не повинно бути ніяк.
А що скажете за е, дешевий газ взамін на розміщення флоту?
Ну, я вам скажу так, мене теж звинувачують в тому питанні, що це я прийняв присягу, наскільки я пам'ятаю, здається, тридцятого березня, а сімнадцятого березня це був оголосований оцей закон. Я ще навіть місяця не пробув у Верховній Раді і зразу попав, повірте мені, навіть не знаю, як це сказати. Я коли прийшов в сесійну залу і побачив ті протистояння, ті бійки, мені для мене самого це було, ну, дуже дико і дуже прикро, що так відбувається. На той момент, ви ж самі знаєте, яка була ситуація дійсно з газом, і десь я теж думав, що, напевно, воно поможе для української економіки. Що, правда, цього не сталося. І ви знаєте, вже навіть наші співвітчизники, які живуть на Сході, на Півдні, вже теж зрозуміли, що то за братський російський народ. І повірте, в них вже теж міняється і світогляд, і зовсім інакше відношення.
Скажіть, будь ласка, ви згадали про ту картку, яка проголосувала без вас. Якраз хотів би перейти, в мене є цікаве питання, яке я задаю всім кандидатам в народні депутати, зокрема, були колеги ваші на, на, на дебатах. Громадянський рух «Чесно» провів моніторинг кандидатів, і відповідно до цього моніторингу в громадськості є до вас питання по трьох пунктах. Ви самі згадали про, про картки, так, які без вас голосують. Є ще два. Що ви можете сказати з цього приводу? Прокоментуйте якось. Як буде в новому парламенті?
Ну, я вам скажу так, наскільки я знаю, рух чесно екзаменував по шести позиціях. По трьох позиціях до мене запитань нема, а по трьох позиціях, так якби я не пройшов оцей тест. Можу вам сказати так, що перше, що було зв'язано, це по корупційну складову, а воно тільки було зв'язано з тим, що я налітав трохи більше, ніж мені положено по закону було. Розумієте, коли формувався бюджет Верховної Ради і де закладалися гроші на поїздки депутатів, то всі, напевне, знають, якщо, наприклад, ще два-чотири роки назад білет з Франківська до Києва коштує сімсот-вісімсот гривень, зараз багато людей літають і знають, що він коштує вже дві з половиною-дві тисячі гривень коштує. Тому отже є таке неспівпадіння. А з другої сторони, я вам скажу так, коли робилася дорога до Євро Львів-Київ, по якій я їжджу, то там неможливо було приїхати, тому мені прийшлося певний період часу літати самольотом. А зараз я спокійно собі йду на машині, і повірте мені, я можу, і це я говорю всім, що я впевнений, що за ті переїздки, то гроші ще залишилися.
Ну, скажіть, от,
Слідуюче питання було зв'язано з тим, що я не подав декларацію. Ну, декларацію ми подаємо в апарат Верховної Ради, і звідти вони могли вже взяти. Причому та декларація, яку я подав, і таку, як я зараз записав от своїй, е, тих пакетів документів, які передав в Ц В К, реєструючись в кандидатом в депутати, вона відповідає. Що я не впевнений, повірте мені, за своїх опонентів, які пишуть там мільйони, я впевнений, що якби не вибори, вони би того ніколи не вказали. І причому це гроші віртуальні. Чому віртуальні? Тому що їх ті декларації ніхто не перевіряв, повірте. Ні податкова, ніхто другий не перевіряв.
скажіть, от ви нагадали про гроші. У вашій декларації, тобто є така критика також і Валерія Келестина про те, що в декларації Валерій Васильович записав собі чверть мільйона доходу, ну, приблизно. Але ту благодійну меценатську діяльність, яку провів, про яку я прозвітовано, вона набігає на більшу суму. Ну, зокрема, «Дзвони Підгір'я» опублікували статтю, де там, ну, було підраховано, що ви витратили майже два мільйони, чи, чи навіть трохи більше, ніж два мільйони. Що ви можете сказати? Тобто людей цікавлять, звідки гроші, і запитання вже дотичне до цього, що для вас є благодійність, меценатство, чи ви вважаєте, чи це нормальна практика, коли надається матеріальна допомога там, громадам чи простим виборцям?
Ну, перш за все, по декларації, дійсно, у мене там двісті з чим-то тисяч гривень, це іменно та зарплата, яку я отримав, працюючи в Верховній Раді України. Більше я на сьогоднішній день не займаюся бізнесом, тому е, я не можу вказати то, чого нема. З другої сторони, е, ті підприємства, де я засновником, вони досить успішні і дають непогані прибутки. І тому в мене є можливість, наприклад, е, коштів тих підприємств просто фінансувати ті програми, які на сьогоднішній день я веду. Тобто там і на медицину, і на освіту, і на духовність маю можливість таку допомоги. А про меценатство я вам скажу так, повірте мені, а що тут погано такого, коли в людини є можливість, і вона допомагає. В нас же зараз дуже багато людей мають можливість теж, але не всі мають бажання. А в мене таке бажання було, і таке бажання є. Повірте мені, я получаю від того задоволення. Коли ти бачиш ті слова подяки, коли ти бачиш ті світлі очі, то, повірте мені, хочеться ще більше робити, ще більше допомагати. І я надальше буду теж продовжувати свою діяльність.
Ну, власне, чому я це запитую? Тому що в, в області, ну, останнім часом, а кажуть, що це і виборча технологія, якби як перед виборами з'явилися всякі благодійні фонди, які активно благодіють, але так дуже цікаво, вони здійснюють благочинність в межах певного конкретного округу і благодіють в межах конкретних цільових груп. Більше того, інформація про те, що була здійснена така благочинна діяльність, вона інколи по ціні, тобто по тій рекламі, яка є в ЗМІ, перевищує іноді саму допомогу. Тобто допомога може бути надана на сто гривень, там, умовно, а інформація про це коштує чотириста. Тобто, чи, як ви думаєте, чи це є благодійність, чи ні?
Ну, я не хочу говорити за когось, я вам скажу так, що я тою діяльністю займаюся вже дуже давно, просто ще на початку, не початку, а середині дев'яностих, коли ми започаткували всій бізнес, тоді часи були такі дуже складні. Ви ж пам'ятаєте, напевне, що по декілька місяців люди не отримали зарплати, був сплошний бартер. І так вийшло, що хтось приходить там за допомогою, там, на операцію, там, на лікарства, ще щось в такому плані. І тому воно так тоді започаткувалося, і так воно на сьогоднішній день воно продовжується. А я кажу, ну як, от дивіться, от були ми в одному селі тут Калуського району, і після зустрічі підходить жіночка з дитиною-інвалідом, причому в неї двойнята, і одну не могла взяти, тільки взяла одного хлопця. І каже, що вони до школи не можуть йти, тому що в них є проблема зі здоров'ям. Чи не могли би їм там подарити комп'ютер? Ну от як відказати таким людям, відказати таким дітям? Я рахую, що якщо є можливість, і хто має таку можливість, і коли він спричиняється до таких, то йому треба тільки, ну, дякувати за ті речі. Я ще раз кажу, у нас дуже багато є людей, які на сьогоднішній день мають можливість, але не мають бажання це робити.
А скажіть, а не було такого, ну, не, не всі є люди, яким взагалі надається допомога, там, вдячні десь, так? Бо є навіть такі аналогії, кажуть, що навіть Христос оздоровив десятьох і тільки один повернувся, щоб подякувати. Вас е, якось неприємно не вражала, там, скажімо, якась людська байдужість або невдячність від того, що ви комусь щось допомогли? Поділіться відчуттями як благодійник.
Ну, в житті, в житті бувають різні випадки, але ви знаєте, якось я не дуже над тим задумувався. Я рахую, що роблю свою справу. А вже як воно вийде, ну, це вже питання не до мене.
Ну, тобто ви будете допомагати і після того, як вас оберуть, так?
Я буду... А ну я нікуди не дінуся, але все рівно до мене підійдуть люди і все рівно, ну, будуть просити. От по мірі своєї можливості я буду це робити. Друге діло, ви правильно кажете, дуже хочеться допомагати і ще більше допомагати тоді, коли ти бачиш результат. А коли ти не бачиш результат, ти бачиш, що воно не йде на користь, то тоді, напевне, задумаєшся і думаєш, може, воно дійсно нікому не потрібно. Ну, будемо дивитися, будемо думати.
Просто є ще така точка зору про те, що взагалі це державна справа, тобто держава має провадити таку політику, щоб і цих допомог і не треба було, тобто щоб люди достойно заробляли. Для чого якісь пільги, скажімо, чи пенсіонерам, чи малозабезпеченим? Треба, щоб люди були забезпечені, самі гонорово платили за ті послуги і товари, які їм потрібні.
Повністю з вами згоден. Але на сьогоднішній день держава не має такої можливості, і тому приходиться от займатися невластивим для себе роботою. Хоча я вам скажу, у мене е, немає ніякого фонду ніякого. А от, напевно, після того, як дасть Бог, я стану депутатом, то, напевно, треба буде створити фонд і, напевно, вже через фонд тут починати фінансувати такі речі. А то, що це держава, функція держави, це однозначно, ну, але на сьогоднішній день ви ж самі знаєте, що держава поки такої можливості не має. У нас, от ви знаєте, прийняли дуже хороший закон про дітей війни. Причому перед виборами якраз, я пам'ятаю, коли це було прийнято, це було, здається, прийнято На початку дві тисячі шостого року, коли були вибори. І все було нормально, тільки коли почали виплати і побачили, що вже в бюджеті нема, то всі ті виплати призупинилися. Ну, я надію, що на слідуючий рік в бюджеті все-таки буде закладено ті кошти, тому що, ну, не тільки я один їжджу по містах, по селах і бачу ту ситуацію, таких як я буде двісті двадцять п'ять депутатів-мажоритарщиків, які, напевно, стикаються з такими ж самими проблемами. Та я думаю, що вони теж підтримують такі ініціативи. Я думаю, що і цей закон, і інші закони на слідуючий рік, на слідуючі роки, я думаю, що буде профінансовано.
Ну, скажіть, будь ласка, от ви сказали про те, що є недостатня кількість грошей в бюджеті, але ну, я так поцікавився і бачу, що ви також підтримували рішення, політичне рішення, як на мій погляд, коли був списаний борг двадцять чотири мільярди гривень. Що ви можете сказати? З однієї сторони, якби грошей немає і не вистачає, а з другої сторони, ми так легко списуємо борги.
Ну, ви розумієте, що це були за борги? Це була різниця в тарифах. Держава, щоб не піднімати на ціни на комунальні послуги, робила дотації. В той момент грошей не було, щоб це вирівняти все. І тому було прийнято таке рішення. Друге питання, це я з вами згоден, коли облгази це є в приватних руках. Повірте, якби облгази не були в приватних руках, це нормальна практика, це нормальна ситуація. Воно завжди так і робилося.
Ще таке питання цікаве, контроверсійне також. Я задавав це запитання пані Ользі, вашому такому одному з найбільших опонентів, хоч у вас їх і більше. Вас звинувачують в підпалі. Ви про це, про це, мабуть, читали, так?
Я...
Це, ну, звинувачення досить серйозне. І є різні думки, так, і в пресі. З однієї, одна сторона стверджує, що це був підпал, і є висновки пожежників, що, що це підпалом не є. Як ви сприймаєте взагалі, ну, такі явища, факти, коментарі, що можете сказати? Бо людям цікаво знати, палив Валерій Васильович когось чи ні?
Знаєте, я от раніше думав, що е, та людина, яку ви назвали, що вона, в неї ворог це Насалик. І вона своїми всіма, не знаю, там, можливостями, е, своєю такою, не знаю, переконаністю, тільки от в неї є одна, один ворог – це Насалик. Але я так зрозумів, що для неї вороги всі. Бо пішов я в депутати, та не тільки я, але й всі кандидати в депутатів, то всі для неї вороги. І повірте мені, звертати увагу на те, що та людина говорить, ну, напевно, вже всі змучились. Вже доказано, що <laughs> ніякого підпалу не було, що це загорілася проводка там в тому сараї, і навіть близько нічого такого не було. Але, ви знаєте, ну, людина просто привикла говорити, що попало, а ніколи не відповідати за свої дії. Таке саме, як було, коли сказали, що її підтримала районна рада Рогатинська, і коли депутати шістдесят сім чоловік звернулися до газети, яку вона представляє, про те, щоб вони спростували цю інформацію, до сих пір ніхто так і не спростував. Тобто, ну, ви знаєте, як нас привикли. Говорити, що попало, а там далі нехай буде, як є.
Ви згадали про Ігоря Степановича.
Я хотів би, щоб ми почули відповідь так чи ні, бо це питання цікавить калушан. Чи це є правда, що Ігор Насалик вас підтримує? Бо він в попередньому ефірі сказав, що підтримує вас як людину. <laughs> Нам, як людину, зрозуміло, нам цікаво, чи він підтримує вас як кандидата в народні депутати. Це питання хочемо почути від вас і спитаємо обов'язково його. Це одне. І друга частина питання, як ви оцінюєте от ваш такий дует, я так його назву, чим він може для округу допомогти, що може бути позитивного, які можуть бути можливості, і які ризики ви бачите від, від такої спільної діяльності?
Ну, давайте спочатку почнемо. А скажіть, будь ласка, а кого підтримувати? От кого має міський голова підтримувати? Взагалі, на мою думку, саме ідеальний варіант це би був, коли Ігор Степанович би йшов в народні депутати і балотувався. Тут, беззаперечно, він би був лідером, він би виграв з великим відривом від всіх. Та я думаю, що і вони навіть би не висувалися, бо розуміли, що тут просто ну, навіть нема з ким конкурувати. З другої сторони, знаючи його, а дійсно ми з ним виросли, можна сказати, з маленьких років, знаючи його, людина, яка щось започаткувала, щось задумала, він ніколи цього не залишить на середині. А я так розумію, що в нього є і далі продовжити безплатну медицину в місті. Це і теж питання по адміністративно-територіальній реформі, де в нього дійсно багато планів. І я так розумію, що поки він цього не вирішить, то він з міста нікуди не піде. І тому е, появилися кандидати, які, ну, можна сказати, вибір без вибору. Ну, але така сталася ситуація, з того мусимо виходити.
То ви хочете що сказати, що е, коли Ігор Степанович в прямому ефірі запропонував е, громаду, щоб підтримали вас чи Василя Турчина, то хіба це вибір без вибору?
Ні, я маю на увазі беззаперечним лідером перегонів був би Насалик, він балотувався. На сьогоднішній день всі мають приблизно однакові шанси, я так рахую, а вже вибирати людям, кого підтримати. А Насалику я ж задав перше, а кого підтримувати? От що Сікору підтримувати чи Нижника підтримувати, от кого він має підтримати? Ясно, що він підтримує мене тільки тому, що просто ми вже з ним співпрацюємо на протязі там двох з половиною років, коли я знов став депутатом. Просто, ви розумієте, дуже багато питань рішається в Києві. Не завжди він може поїхати, не завжди достукатись до тих кабінетів, де вирішуються ці питання. І я по своїй по дружбі, і по своїй роботі це завжди рахував своїм обов'язком допомогти своєму товаришу. І тому вона вже склалася непогана співпраця, але вона тільки заключається в єдиному, що мені легше просто зайти в якийсь кабінет, а щоб він не чекав на той пропуск чи там приймальна, і допомогтися вирішення тих рішень, які на сьогоднішній день турбують місто Калуш. І це нам дуже добре виходить, я впевнений, що далі це буде. А більше якихось інакших якихось там моментів, ну я просто навіть не знаю і не бачу.
А є якісь ризики взагалі в, в такій співпраці?
Я не бачу їх, от я не розумію, про які можуть бути ризики.
А можете порівняти, просто спрогнозувати, скажімо, уявімо собі різні варіанти розвитку подій. Там, скажімо, варіант перший. Народним депутатом, скажімо, стає Олег Нижник, або стає Ольга Сікора, або стає Валерій Келестин, або стає Василь Турчин. Ви можете так, ну, спрогнозувати, як ви бачите, як би розвивалося місто, район і взагалі округ і Рогатинський в тому числі. Чи була би якась співпраця? Бо Ольга Мирославівна запропонувала тут в прямому ефірі, що вона подасть руку Ігорю Степановичу, і якби ця війна припиниться.
Ну, послухайте мене, як можуть люди, коли за своє все життя вони нічого не зробили, крім того, що поливати всіх болотом, нічого не добилися, а от зараз, коли стають депутати, вони почнуть щось робити. От я, наприклад, цього не розумію. Спочатку треба було показати, що ти зробив, що ти можеш зробити. Я, повірте, я нічого не почув від них, що вони можуть зробити і що саме основне не зробили. Причому, я кажу, якби вони хоча б, ну, не лили болотом на мене, а хоча б говорили за себе щось. А якщо нема за себе що говорити, то хоча б за свою партію говорити. Так, а вони ні, вони тільки займаються отим, ну, не знаю, як це називається, чорним піаром чи якось інакше. Тому я просто навіть не знаю, чим вони можуть спричинитися. Що один, що другий, що третій. Якщо до сих пір себе не показали, то як не можуть показати себе в дальнішому? Ну, це моя думка. А вибирати все рівно людям двадцять восьмого числа.
Наостанок скажіть, що би ви хотіли побажати нашим телеглядачам, можливо, до чогось їх закликати? Будь ласка, у вас є кілька хвилин.
Тому що тут можна побажати? Я хочу їм побажати, щоб вони прийшли двадцять восьмого числа і зробили свій правильний вибір. А зі своєї сторони я надіюсь на їхню підтримку, на їхню допомогу і можу запевнити всіх, що я ніколи не підведу. Єдине, що я не привик одне говорити, друге думати, третє робити. То, що я е, говорю, то я роблю. І завжди таким буду, і таким є. А інакше не вмію, і чесно скажу, я і не хочу бути інакше.
Добре, дякуємо вам.
Дякую.
Нагадую нашим телеглядачам, що я Ігор Ткач, спеціальний кореспондент газети «Вікна». Сьогодні у нас в гостях був Валерій Васильович Келестин. Сьогодні ми розмовляли на політичні теми в останній тиждень перед виборами. Ну і також коментували ситуацію про дебати, на які Валерій Васильович не прийшов. Дякуємо всім за увагу.
Дякую.